Не вмію, а кажи, навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго весняного раночку, наші любі діточки! Сьогодні я запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. І потрапимо ми в країну королеви математики. Діти, коли я сьогодні відчинила вікно, до нас в групу залетів ось цей конверт і потрапив мені прямо в руки. Як ви думаєте, що там? А ви хочете дізнатись, хто його написав? Я дуже хочу.
Давайте прочитаємо. Добрий день, діти! Я королева незвичайної країни. Там багато геометричних фігур, цифр, задач. Знаю, що ви дуже розумні, кмітливі дітки, тому я вас запрошую до себе в гості. Але перш ніж потрапити до мене, вам потрібно виконати завдання. Чекаю зустрічі з вами. З повагою, королева. Ну що ж, ви хочете зустрітися з королевою? Тоді вирушаємо у подорож. А ось і перше завдання. Чарівні задачки. 8 спілих грушок на гілочці гайдались. 3 грушки з'їв Павлушка, то скільки груш зосталось? Так, діти, 8 мінус 3 дорівнює 5. Наступна задачка. 5 маленьких білченят у кубельці спали, а ще троє білченят на гіллі стрибали. Всіх тих білок полічить, мамі білці поможіть. Який приклад ми запишемо? 5 плюс 3 дорівнює 8. Купила в крамниці сестричка 7 метрів шовкової стрічки. 3 мені віддала, а скільки ж собі взяла? 7 відняти 3 дорівнює 4. І остання задачка. Петрик книги протирав, на полиці їх складав. Ось поклав він 6 книг, потім ще 4. Довго думав і гадав, стільки всіх книжок поклав. Який приклад запишемо?
6 плюс 4 дорівнює 10. Молодці, малята. Наступне завдання – сусіди. Тут ми з вами зустріли не звичайні, а цифрові будиночки. В них мешкають цифри, які зовсім не знають своїх сусідів. І королева дуже хоче, щоб ми допомогли цифрам. Допоможемо? Які сусіди цифри 3? 2 і 4. Так, вірно. У цифри 3 і 5. Хто сусід? Цифра 4. Так. А у цифр 4 і 6? Цифра 5. Молодці. А які ж сусіди у цифри 4? 3 та 5. А у цифр 5 і 7? Так, діти, цифра 6. А хто сусіди цифри 7? 6 і 8. А цифри 8? 7 та 9. А хто ж сусіди цифри 9? 8 і 10. Так, діти. Молодці. Ви гарно впорались з завданням. Наступне завдання. Назвіть об'ємні геометричні фігури. Поєднайте кожну геометричну фігуру з предметом, подібним до неї за формою. Давайте, діти, назвемо геометричні фігури, які ви бачите перед собою. Це куля, куб, піраміда, конус, циліндр. А зараз поєднаємо їх з предметами. Який предмет схожий на кулю? Так, діти, кавун. А що схоже на куб? Подарунок. Піраміда у нас схожа на дах. Конус на морозиво. А циліндр на пеньок. Молодці, діти! І з цим завданням ви теж впорались. Наступне завдання. Порівняйте кількість предметів і вставте відповідний знак.
У нас праворуч 4 груші і ліворуч теж 4 груші. Який знак ми вставимо? Так, діти, дорівнює. Праворуч у нас 5 слив, а ліворуч 7. Який знак ми ставимо? Знак більше. Праворуч у нас 4 виногради, а ліворуч 3. Який знак ми вставимо? Знак менше. Добре, діти. Молодці. І останнє завдання – замок для королеви. Спочатку, дітки, згадайте, де у нас ліво, право, верх та низ. І візьміть аркуші в клітиночку, візьміть олівець і виконаємо з вами графічний диктант. Ну що, почнемо? Поставте крапку, відступіть 9 клітинок зверху і 3 клітинки зліва. Проведіть 9 клітинок вгору, одну клітинку праворуч, одну клітинку вниз, одну клітинку праворуч, одну клітинку вгору, одну клітинку праворуч, одну клітинку вниз, одну клітинку праворуч, одну клітинку вгору, одну клітинку праворуч, 5 клітинок вниз, 7 клітинок праворуч, 5 клітинок вгору, одну клітинку праворуч, одну клітинку вниз, одну клітинку праворуч, одну клітинку вгору, одну клітинку праворуч, одну клітинку вниз, одну клітинку праворуч, одну клітинку вгору, одну клітинку праворуч і 9 клітинок вниз, 7 клітинок ліворуч, Дві вгору, три ліворуч, дві вниз і 7 клітинок ліворуч. Молодці, діти, у нас вийшов замок для королеви. Ось і виконали ви всі завдання королеви і потрапили до неї в палац. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!